День Незалежності України. Лине слава, слава України, лине всюди, бо сьогодні у родини нашої держави 31-ша річниця незалежності України. І з тим святом вітаю увесь український народ. Хай Господь Бог Небесний єдиний з неба подасть мужність і велику силу, щоб ми від ворога і руїн зберегли нашу славну, рідну, милу серцю Україну. Слава Україні і героям велика слава за їх відвагу і любов до українського народу. Боже великий єдиний, нам Україну храни. 24 серпня 1991 року наша славна Україна здобула незалежність. Про волю і долю мріяло багато поколінь, які були вірними патріотами. Багато людей загинули на засланні і не дочекали ж цього свята незалежності нашої держави. І були такі, які виїхали з України за кордон жити і доживали до старості. Але наш український народ, який любить свою рідну землю і свій народ, і хочеться бути вільним господарем у своєму домі на своїй рідній землі. Здобути незалежність держави – то половина справи, а найважливіше – це зберегти нашу землю і свій народ від тяжких ворогів, які нападають на вільну Україну, яка ніколи не зробила зла і ніколи не нападала на чужі держави. Тарас Шевченко сказав: «В своїй хаті своя правда і сила, і воля, і доля». Любім свою рідну Україну і любім одне одного, і бережім її. А наші захисники і волонтери захищають нашу землю і свій народ від страшної війни. Хай Господь вас усіх, дорогенькі, благословить і вберігає на довгі роки. І будьте всі здорові й щасливі у житті. Господи, хай буде воля Твоя. Слава Україні і героям слава!